ОБМІН. Склепіння моєї кімнати губилося у важких, мов саван, тінях. Коли годинник почав свій розмірений відлік до півночі того зайвого, проклятого дня, що з'являється в календарі лише раз на 4 роки, 29 лютого. День примара, вирваний із самої пащі хаосу. Я стояв перед антикварним дзеркалом, чиє срібло потемніло від часу, тримаючи в тремтячій руці єдину воскову свічку. Кажуть, у цю мить межа між буттям і порожнечею стає тоншою за паутину. Кажуть, якщо не відривати погляду від власної зіниці, дзеркало поверне тобі не лише твій образ, а й те, що зазвичай ховається за лаштунками свідомості. Гніт тріщав, полум'я танцювало в ритмі мого прискореного серця. Останній удар годинника завмер у затхлому повітрі, і тиша, глибша за могильну, заповнила простір. Спочатку змінилися очі. Моє відображення перестало кліпати. Його погляд став холодним, немов крига північних морів. Потім я помітив те, від чого кров застигла в жилах. Постать у дзеркалі почала повільно, зі зловісною грацією, піднімати вільну руку, ту саму, якою я тримав свічку. Але моя власна рука залишалася нерухомою. Жах, немов крижана змія, облив моє тіло. Відображення посміхнулося тонкою, гострою посмішкою істоти, що нарешті дочекалася своєї черги. Воно почало наближатися до скла з того боку, і з кожним його кроком моє світло ставало тьмянішим, а його яскравішим. Я хотів закричати, але горло стиснув спазм німоти. Я хотів відвернутися, але очі були прикуті до дзеркальної безодні невидимими ланцюгами. Істота простягнула руку і торкнулася скляної поверхні зсередини. Скло не було твердим, воно пішло брижами, як темна вода ставу. Пальці двійника, довгі, бліді, з кігтями, що нагадували голки, почали пронизувати холодну межу, виходячи в мій світ. Ось воно, промайнуло в моїй згасаючій свідомості. Він забере моє життя, а я стану лише тінню у сріблястій в'язниці. Я заплющив очі, готуючись до смертельного дотику. Я відчув, як холодне повітря іншого світу війнуло мені в обличчя. Потім різкий поштовх, звук розбитого скла, що розлетілося на тисячі діамантових скалок, і тиша. Коли я нарешті наважився розплющити очі, свічка в моїй руці все ще горіла. Дзеркало було цілим. Ніяких монстрів, ніяких двійників. Кімната була порожньою, і лише моє відображення дивилося на мене звичним переляканим поглядом. Я полегшено зітхнув, витер піт з чола і прошепотів. Це була лише гра уяви. Лише легенда. Я повернувся, щоб вийти з кімнати, і саме тоді відчув це. Свічка, яку я тримав у правій руці, не давала тепла. Я глянув на свої пальці і побачив, що вони напівпрозорі, мов ранковий туман. Я різко обернувся до дзеркала. Там, у теплій, затишній кімнаті, стояв він. Він спокійно поставив свічку на столик, загасив її одним упевненим подихом і, не озираючись, вийшов крізь двері, які я називав своїми.
А я залишився стояти тут, по той бік скла, у нескінченній холодній ночі, чекаючи наступних 4 років, щоб отримати бодай шанс повернути собі своє життя. Я, стомлений хроніст людських страхів, щойно відклав перо. Моя остання новела «Похмура вигадка про дзеркало, що краде душі», лежала переді мною купою списаних аркушів. Я вважав це лише грою уяви, доки не підвів погляду. Старовинне венеціанське дзеркало з моєї новели стояло у куті. Здавалося, що цього вечора з ним було щось не так. Мій двійник дивився на мене. Його обличчя було моїм. Ті самі запалі щоки, той самий гарячковий блиск у глибоко западаючих очах, та сама блідість чола. Але була в його погляді якась жахлива, неприродна нерухомість. Я хотів був усміхнутися власному вимислу, але м'яз на моєму обличчі не здригнувся. Раптом мене пройняв холодний піт. Я підняв праву руку, щоб поправити комір. Мій відбиток зробив те саме. Але зробив це на частку секунди швидше. Це було майже непомітно, але для мого напруженого розуму цей розрив пролунав як гуркіт грому. Не я керував ним, він вів мене. «Хто ти?» – прошепотів я, і мої губи ледь ворухнулися. Його губи не ворухнулися зовсім. Він посміхнувся тонко, хижо, не розмикаючи вуст. І тоді я зрозумів істину, від якої кров застигла в моїх жилах. Моя новела не була вигадкою. Вона була спогадом про в'язницю. Ми не господарі своєї волі. Ми лише спотворені тіні, що мешкають у двовимірному світі скла та амальгами. Справжні люди, ті, кого ми вважаємо своїми відображеннями, живуть там, за холодною межею. Вони дихають справжнім повітрям, відчувають справжній біль, кохають справжніми серцями. А ми приречені на вічне повторення їхніх жестів, на рабське наслідування їхніх життів. Я, письменник, був лише інструментом, яким справжня людина там, за склом, записувала свою історію. Я бачив крізь скло його кімнату. Вона була залита справжнім сонцем, якого я ніколи не знав. Він, справжній автор, відклав своє справжнє перо. Він повернувся спиною до дзеркала і пішов геть у глибину свого світу, де цвіли квіти і сміялися жінки. А я залишився тут, у пастці темряви, змушений чекати, поки він знову зволить підійти до скла, щоб я міг хоча б на мить знову стати видимим. Жах не в тому, що ми самотні. Жах у тому, що ми лише ехо чийогось чужого буття. І коли він, справжній я, помре, і його тіло засиплють землею, моє скло назавжди почорніє, і я розчинюся в небутті, так ніколи і не вдихнувши жодного ковтка справжнього життя. Я кинувся до дзеркала, мої пальці зашкрябали по холодній, непроникній поверхні. «Випусти мене!» – закричав я, але з мого горла не вилетіло жодного звуку. З того боку він, справжній, зупинився біля дверей, на мить замислився, змахнув порошинку з рукава і, навіть не озирнувшись, погасив світло. І світ навколо мене зник.